Всім привітики! Це знову ми, сімейка Бабачків. Ось головний бабачок, якого є сьогодні настрій. У нього, правда, вже останнім часом, от коли у нас стоїть гастростома, у нього є настрій. Сьогодні він проснувся десь 8:10, 8:15, хоча до цього спав до 10-11 годин. Тебе є настрій, Олежику? Є. Ми вже вдома десь із четверга, вечором приїхали. У п'ятницю у нього піднялася температурка. Бо я думаю, що, можливо, те, що у нас у палаті було прохладно, і, може, він трошки ну, як замерз, і через те в нього почалися хрипи трошки в легенях, і це дало йому температуру. Але ми оці пару днів поставили йому кисле молоко на спинку, і вже хрипів менше. Дала щось, вчора і сьогодні дала АЦЦ, він трошки його повикашлював. Так що вже вдома, як кажуть, вдома і стіни лікують. П'ємо кучу таблеток. Починаємо вже давати гастростому не тільки суміші, бо ми були в лікарні на суміші Пептамен. Получається, у нас йшла десь банка суміші в день. Зараз десь, ну, хочемо за місяць перейти на супчики, кашки таке. Зараз десь даю грам 100 варених овочів і решту даю суміш. Не пам'ятаю, хтось мене запитував в коментарях, чи, ну, не шкодую я за гастростому, зовсім ні. Олежик настільки стало дихання в нього набагато чистіше, нема тих хрипів. Ну, хрипи, зараз у нього ці хрипи за що того, що трошки є в легенях мокроти. А так він дихає тихенько, менше слини стало. І він навіть якось здається, що він змінився, настрій у нього кращий, менше плаче, його нічого не турбує. Бо я так зрозуміла, що то коли він плакав, то серед ночі ще до операції, як ми попали у Охматдит, то мені здається, що було в нього як попечений стравохід, і це воно десь його турбувало, лягав спадки, його турбувало, то серед ночі були крики, що ми називали швидку, їхали в Білу Церкву. В Білій Церкві нам нічого не робили, просто прокапали фізрозчин з ношпою і бутилочку глюкози. На другий день нас виписували, бо проблем ніяких не бачили. А зараз він засинає десь годин 11-12, ну, спить дуже гарно. Я його серед ночі годую ще два рази, даю чисту суміш. І він навіть не просинається, навіть не відчуває, що я його годую. Зараз я хочу залишити його в хаті, а сама піду переношу, там вчора зрізали горіха, хочу гілля перенести на кучу, трошки там дровець, які там понарізали, теж зложити їх.
Так що підемо працювати. Поки цей чувачок веде себе добренько, мама буде працювати. Все. Піде мама працювати, а він буде відпочивати. Сил набиратися. Бо думала, що взяти сьогодні його з собою на вулицю, але бачу, на вулиці холодно. А хочемо, щоб сьогодні, можливо, сьогодні, завтра ще вранці, вечором поставимо кисле молоко, щоб оці хрипи взагалі позбутися. Ти вже трошки має потепліє, і будемо ходити на вулицю гуляти. Ну що, зустрінемось на вулиці. Ось мій план роботи на сьогодні. Ось ці гіляки, ці дрова треба буде попереносити, тут повбирати, щоб було чистенько. Ще трішки залишилося, бо вчора носили. Так що пішла я працювати.
Не встигла я доносити гілки сьогодні, бо Олежик почав плакати, зайшла в хату, то я трошки з ним посиділа. Буду вже завтра доносити. Тут ось його ще трішки залишилося. Ніяк не вийшло. Ось принесла дровцята. Дрібненькі. Це треба порубати. І ось зложила на кучу гілки дрібніші. Оце на днях встану, порубаю, та й буде чим топити. Зараз наберу хмизу, тоненьке дровцят на завтра. Та й піду в хату. Поки бігала на вулиці, Олежик заснув, бабуся порається, то хочу приготувати вечерю. Взяла в погрібі томатного соку, якийсь соус, там дивлюся, є і зелень, і часник, і перець. Яблучка хочу завтра запекти і зробити пару рулетиків в лаваші. Зараз піду нажарю цибульки, там кусочок м'яса був, пережарю та вермишельку зварю. Та й буде така вечеря на швидку руку. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока.